Маріон Котійяр, яку звинувачують у розлученні Джолі і Пітта, підтвердила свою вагітність. Про це актриса написала на власній сторінці в Інстаграм, але зізналася, дитину чекає не від чоловіка Анджеліна Джолі Бреда Пітта, а від актора та режисера Гійома Кане. Саме він, за словами актриси, батько її першого сина та єдине кохання протягом кількох років. Котійяр також написала, що чутки про її роман із Бредом Піттом навіть не сприймає всерйоз.
Багато років тому я зустріла чоловіка свого життя, батька нашого сина та малюка, якого ми чекаємо зараз. Він єдиний, хто мені потрібен. І нарешті я справді хочу, щоб Анджеліна та Бред, яких я дуже поважаю, знайшли мир у цей неспокійний час.
Тим часом пристрасті навколо новини про розлучення Джолі та Пітта не вщухають. Американські ЗМІ повідомляють, що Анджеліна хоче офіційно позбавити Бреда опіки над їхніми шістьма дітьми та звинувачує актора у жорсткому поводженні з малечею у наступах агресії. Пітт натомість твердить, що рішення Джолі щодо розлучення стало для нього повною несподіванкою. Він начебто навіть планував сімейну поїздку з дітьми до Лондона, що мала відбутися сьогодні.